Ось такий ось Edon не вмикається чого. Чогось не вмикається, все, бачите, як це. Тепер дивимося сюди. Ой-ой. Може, того він і не вмикається. Воно, бачите, на двіжку яка куча залізяк висить. Може, тому він не вмикається, бо і протяжка не крутиться. Ну-ка зараз ми його трошки. Ось. Зараз прочищу. Блін, жалію, що не знімав. Зараз остатки покажу. Це залишки вже.